Є класно, ну, сфотографуй рукавички, як поки одна клас, друга каже, ах, привіт.
То що, зняти відео?
Да. У нас...
То воно вже знімає.
Да. Кидаєш, воно вже знімає. Але класно, давай ми пошатаємо цю штуку.
Що знімає? Давай.
Як вона зараз завалиться у нас.
Ага.
Вались, вались.
Класно.
Валимо отсюда, поки нас не завалило.
Можна?
Ти, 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 ти.
Давай я буду знімати, ти йди.
Не буя.
Давай, давайте, давайте, чекайте.
Зараз, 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 я вилізу
Чекайте.
Ох ти, я тут такі снігові.
сюди. Де... А!
Давайте, зараз. Я готовий до Буенос-Айрес.
А.
Так.
А ну що?
А!
Так, Микола, тепер давай я включу камеру.
Ну чого воно?
Отуда на цю пригни.
Класно робить.
Катапульта.
Буде тобі окей.
Зараз катапульту запусти тебе.
Да.
Ти бачиш, як загнула її. Наліпило.
Як якийсь сіку.
Так що зараз мокрий такий, бо чекай, все, хватить.
Все, йду.
Ууу!
Я ще не провалився. Ну, все.
<laughs> Вже провалився, да?
Ай, красота.
Да, класно тут, пацани, я вам скажу. Пацики, які дивляться, я вам скажу, тут дуже класно. Хочете, я вам тако навіть зроблю. Дивіться, тако.
Коня була хоч пішконя, але вона гарна все рівно.
Дивіться. Дивіться, як класно. Голова у вас не крутиться, ні?
Коня до коня.
Да. Ось тут ми були. О, бачите, там, от бачите, там, от, там, ото там боржава. Бачите, там от, вон там вона. Да, отам. О, о, о. Бачите, така вона гарна там така. Але ми туди сьогодні не підемо.
Є, їсти є, у Юрка є то. Рис.